Добрий день, малята! Я дуже рада з вами сьогодні зустрітися.
Сьогодні до нас завітала кізонька. Кізонька, кізонька, приходь у наш сад. Ми тебе запрошуємо. Так, так, так. Нарвемо травичку хорошу. Так, так, так. Тебе ми нагодуємо. Так, так, так. Травою почастуємо. Так, так, так. У кози є маленькі дітки, козенята. І вони дуже бояться вовка.
Давайте з вами намалюємо паркан. Для цього нам знадобиться білий аркуш паперу, ось з двома рисочками, такими полосочками, пензлик, фарби і водичка. Ну що, починаємо? Так, беремо коричневу фарбу і малюємо рисочки зверху вниз. Зверху вниз. Бачите, мало фарби получилось. Зверху вниз. Набираємо фарбу. Зверху вниз. Опять водичку, знову фарбу. Зверху вниз. Зверху вниз. І ще одну рисочку. Зверху вниз. Ой, який гарний у нас вийшов парканчик. Вам сподобався? Мені дуже сподобався. А який парканчик намалювали ви? Я дуже чекаю на ваші малюнки.
Дякую, малята. Тепер мої козенята не будуть боятися вовка.
Малята, ми сьогодні з вами були молодці. До побачення.